Все-таки стане чемпіоном. І відразу за свою справу намагається братися команда з Хмельницького. Різка відповідь двох своїх опонентів, щоправда, ніхто з партнерів по команді не підтримав. Непогано діє на перехопленні. Он то чи зможе Роздільна помститися? Ковбасюк. Таку пов'язочку сьогодні одів. Прихований пас на Глаза, і Глаз розібрав. Головний тренер команди Віктор Щур. Непогано діє на перехоплення, Онищенко пробиває, але вже Діденко встигає повернути. Керончик, а тут уже Ткач обікрав Керончика і влучає у стійку. Зміщується в центр. Повертає назад для Роздайгера. Ковбасюк пробиває з того ж місця, як Ковбасюк перекатом так переграє свого опонента. Буде бити з лівої. Керончик рятує. Чи заб'є Сокіл у роздягальному. Простріл до штрафного майданчика. Захисники Роздільної проти. Пара з Керончиком. І звучить сирена, тож команди йдуть за нульовою нічиєю. Повернулися в команди в гру, де зразу Сабадаш відзначається забитим голом. Діденко. Непогано Ткач відкрився, отримує передачу, потрібно швидше розвивати атаку. Цього разу Керончик не дозволяє в дотик. Кутовий на користь Соколу. Ковбасюк. Тільки лише на переграючи їх в єдиноборствах, демонструючи свою техніку. Намагається це зробити Климик. Непоганий удар, Ковбасюк на добиванні. Климик, ніхто його не зустрічає. Тож пробивається, збиває з них суперника. Непоганий удар у дальню дев'ятку, як Керунчик. Ковбасюк справляється в таких ситуаціях, пробиває. Ні, пристрілює все-таки на Климика. Клим. Глаз пробігає, Роздайгера скидує Глаза, але якось невдало. Розмістився на шестиметровій позначці сьомий номер. І знову суперсейв від Керунчика. Скидка у центр, заб'є Ковбасюк. Так, забиває Ковбасюк. Керунчик зреагував.
Не виходить з позиційної точки зору, все в межах правил. Петровак скидає в центр. Сабадашні блокують. Іквоє Стир, де Сокіл визначить, чи потрапить він у тройку кращих.